Слава Богу, брати і сестри, ми будемо готуватись до молитви. В цій першій молитві ми, як завжди, маємо коротку молитву, подякувати Богу за прожитий день, за можливість собратися. Ну і тепер прослухаємо Слово Боже, яке я прочитаю, і будемо молитись, стаючи на наші коліна. Читаю з Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, п'ятдесят сьомий вірш і нижче. Луки девять, пятьдесят семь. Случилось, что когда они были в пути, некто сказал ему: «Господи, я пойду за тобою, куда бы ты ни пошел». Иисус сказал ему: «Лисицы имеют норы и птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову». Зупинюсь трошки і хочу спитати вас, чому дав відповідь або чому сказав, і які мотиви в того чоловіка, який сказав: «Я пойду за тобою, куди би ти ні пішов». Що він думав? Нам залишається тільки догадуватись, але слова Ісуса Христа нас направляють на роздуми, чому так Ісус сказав. Пташки небесні мають гнізда, а лисиці имеют нори, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову. І мене складається таке враження або така думка, що цей чоловік, який казав: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов», малював собі вельмо такі плани хороші. Він думав, мабуть, що оцей пророк, оцей Ісус Христос, він має якесь привілегійоване привілегії або життя таке з привілегіями. Мене складається така думка, що цей чоловік не знав, що говорить. Я піду за тобою, куди б ти не пішов. Люди, які кажуть: я буду служити Ісусу, я хочу служити Ісусу, я думаю, що вони мають Думати над цими словами і давати звіт тому, що ми говоримо. Я піду за тобою, куди б ти не пішов. І на що Ісус дав таку відповідь, що лисиці мають нори, пташки гнізда мають, а сина людського, тобто в мене, нема, нема своєї хати, нема, теперішньою мовою говорить, нема навіть рахунку в банку, нема, нічого нема, абсолютно. Ота одежа, яка на мені, ото і все моє. Я знаю, що були жінки, які заботились за Ісуса Христа, так як Лазара сестри. Вони заботились. Хто-то з заботливими руками, ви знаєте, що йому хітон зшив. До речі, це була ручна робота і дорога робота. Там не було ні єдиного шва. Він тканий був повністю, цілком. Тому, коли за Ісусові одежі кидали жребій, то оцей верхній одіж не розділяли, а кинули жребій, кому попаде. Тому що розірвати його пропаде повністю одежа. Тому хто-то дбайливими руками позаботився за Ісуса Христа, а так у нього нічого не було такого свого. І далі читаємо, брати і сестри, можна розвивати цю думку. Другому сказав: «Следуй за мною». Вже Ісус говорить другому: «Слідуй за мною». А тот сказал: «Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего». Но Иисус сказал ему: «Предоставь мертвым погребать своих мертвецов, а ты иди, благовествуй Царство Божие». Знову ж таки, Ісус Христос звернув увагу ще на одного чоловіка і казав: «Іди за мною». А той сказав: «Господи, почекай, почекай, я піду, но почекай». Чи не говоримо ми в своєму життю, брати і сестри, чи, на, чи в нас нема такого, я піду, я зроблю, ну, Господи, почекай, почекай. Ви подивіться принцип Божого благословіння. Ілія говорить, що зробай мені, а собі потім зробиш. І це воно все переходить на новий заповіт. Зроби для Господа. А потім собі зробиш, в тебе все вийде, все буде добре, зроби для Господа. В нас на це не вистачає віри. Не вистачає віри. Тому, браті і сестри, хай Бог нам допоможе в нашому життю, щоб ми правильно розставили речі на свої місця і правильно розставили. Я піду, но почекай. Почекай.
Еще другой сказал: я пойду за тобою, но прежде позволь мне проститься с домашними моими. Но Иисус сказал ему: никто, возложивший руку свою на плуг и озирающийся назад, не благонадежен для Царства Божьего. Я не буду більше читати, ми йдемо до молитви, але хочу коротенько пороздумати і над цим уже третім чоловіком, або другий по рахунку, який сам обізвався, щоб іти за Ісусом Христом. Каже, позволь, я піду попрощаюсь. Хорошо, ти підеш попрощатися, і ти оглянувся назад. А як там дома буде? А можливо, скажуть люди, знаєте, я знаю особисто такі ситуації, коли людина хотіла йти за Господом, і так Дух Святий коснувся, і так Господь благословив, були сльози, було прикосновення Божої благодаті, но пішов додому і розказав домашнім своїм свої намірення, що я не можу так жити, я, мене тривожить Дух Святий, я хочу покаятись. А домашні що? Віру поламать. Йде мова за православних у вірі людей, віру поламать, наші діди, прадіди. І так далі. І починаються розкази, і що ти робиш, ти опозориш нашу сім'ю. І дуже є багато случаїв, коли люди зупинялися і не каялися, і так і помирали. Я знаю, брати і сестри, моя рідна тьотя, яку Дух Святий касався, вона бувала, приїжджала в зібрання. Я спеціально дивився на неї дуже часто, як вона плакала, то були сльози такі щирі. Як одного разу після звершення водного хрещення вона підійшла до мене і каже: Толік, ви правильно йдете, а ми неправильно. Також вона з православної сім'ї. Но що домашні сказали? Це, виходить, домашній, хто з нею живе, моя двоюрідна сестра. Вона сказала: мамо, якщо ти підеш до штундів, ми відкажемося від тебе і навіть ховати тебе не будемо. І вона злякалася. Оце щось таке я хотів би привести для прикладу, що я піду за тобою, но позволь мені, позволь мені вернутися додому, поговорити з домашніми, поговорити з татом, з мамою, з моїми дітьми, можливо, позволь, позволь. А Христос каже, якщо взявся за плуг, назад не оглядайся. Ти спортиш борозну, плуг може вирватись, може прийти проблема, ти назад не вернешся, ти не зможеш вступити в борозду. І багато, багато, багато чого, брати і сестри.
Ідімо за Ісусом. Ідімо разом з церквою. Це важливо, брати і сестри, тому що ті, що отстають, побивав Амалік. Ті, що не йшли із станом народа Божого, отступали або отставали. Можливо, хотіли довше віддихнути, можливо, довше хотіли полежати і поспати, но стан пішов вперед, а їх побив Амалік. Так було в народі Божому. Якщо взявся за плуг назад, не оглядайся, Христос так сказав. Іначе все буде по-інакшому. І ми не знаємо, брати і сестри, що буде далі. Згадую один такий приклад, який Вілкерсон Давід в проповіді нагадував за одного чоловіка, який покаявся. Але одного разу він йшов пустим винним магазином, пустим кабаком чи баром, як його назвати, і сказав, так просто помолився: Господи, я зараз зайду, я подивлюсь, що там, так хочеться подивитися, що там. Я вже там довго не був, і я вернуся. І я більше туди ніколи не зайду навіть. І він зайшов. Але коли вийшов, він не почувствував присутствія Господня у своєму життю. І потім довго молився, і довго каявся, і довго плакав. Брати і сестри, позволь, казав Ісус Христу, цей чоловік, позволь мені проститися з домашніми моїми. Іти за Ісусом Христом, це називається отрекись от себя. Они не возлюбили души своей, даже до смерти. Іти за Господом, брати і сестри, як то трудно, як то складно, но всегда часом власті спеціально устроювали побачення із сім'єю братям-узникам і казали, до вас приїдуть такого того дня, готовся зустрітися з сім'єю, з дружиною, з дітками. І коли приїжджала дружина і дітки, і цей брат надіявся, що зараз побачить дружину і діток. А власті викликали в ка ге бе, ка ге бе викликало в кабінет і кажуть, відречись від Господа. Твоя дружина, твої діти ось тут, чекають тебе в кімнаті. Відкажись від Господа.
Тоді ти зможеш їх побачити. Ставили перед таким фактом. Дружина їхала майже дві тисячі кілометрів. Добиралася просто тиждень, добиралася і більше, побачить чоловіка. А власті сказали, відкажись від Ісуса, і ти зараз побачиш свою дружину. Якщо ні, ти побачення мать не будеш. Брат заплакав і сказав, я від Господа не відречусь. І вони точно не дозволили побачення. Хоч дружина плакала і просила, але поїхала ні з чим. Ось так гнобили. Це те, що особисто браття я чув, розказували. Всячески, всячески придумали, як просто придушить, придушить морально, психічно. Позволь проститься з домашніми. Тому, браті і сестри, не дуже далеко відійшов цей час, такий трудний. Я оскільки знаю, якщо нічого не поміняється, десь на восьме жовтня, це буде неділя, мають приїхати теж із ю пі сі група наших братів, сестер, які будуть мати таку тему за узників, за судимих братів. Хороша тема. Я просто в своєму життю дивлюся, брати і сестри, якщо такий час продовжиться ще років п'ять-шість, багатьох віруючих не можна буде узнати. Вельмо добре життя, вельмо тягне в свої тенета, в свої сітки ворог. Багатьох можна буде не взнати. Тому іде така думка, або не то, що думка, а таке чувствування. І йде така тиха молитва в серці глибоко. Гряди, Господи, гряди. Господи, гряди, церква Твоя чекає Тебе. Я розумію, що в нас є нужди, в нас є просьби, в нас є переживання. Но над тим усім, брати і сестри, йде зараз велика боротьба. Як нам іти за Ісусом? Як нам відречитися від себе? Як нам, брати і сестри, свої інтереси поставити, хто зна, десь там, на якесь заднє-заднє місце?
Прийде час, буде, то значить буде. А не буде, значить не буде. Но саме основне Господнє. А взагалі ми розбираємося, чи ми понімаємо, де Господнє. Можливо, в тому всьому, що дійсно є Господнє, ми бачимо, що то якесь людське, і не можемо розібратися в тому. Тому, браті і сестри, слідувати за Ісусом – це важливо. Да укріпить наші сили Господь. Ми про це будемо молитися в цій першій молитві, схиляючи наші коліна. Хай Бог благословить, йому слава повіки. Амінь.